Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами проговорити ще раз тему, як ви можете оформити та отримувати допомогу з догляду за хворим або літнім родичем, або ж родичем, який потребує стороннього вашого догляду. Чому знову повертаюсь до цієї теми? Насправді ви задаєте дуже багато запитань, тому зараз буде одне відео, де я постараюся відповісти на всі ваші запитання. Якщо я щось пропущу, будь ласка, задавайте. Дивіться, якщо ви здійснюєте догляд за хворим родичем, ви маєте право на компенсацію від держави. Це перший момент, те, що ви будете здійснювати догляд, ви маєте право отримувати компенсацію. Далі йду відповідати на ваші питання. Значить, по-перше, виплати можна отримати при догляді за наступними категоріями громадян. Це особи, які мають інвалідність першої групи, літніми людьми з когнітивними порушеннями, погіршенням пам'яті, розумової працездатності, невиліковно хворими, які не можуть самостійно себе обслуговувати, дітьми з інвалідністю та дітьми, які хворі на тяжкі захворювання. Хто може оформити догляд і отримувати виплату? Це можуть зробити повнолітні дієздатні члени сім'ї, якщо вони проживають разом з особою, яка потребує догляду і мають спільний побут. Це має підтверджуватися пропискою або обстеженнями спеціальними службами. Тому відразу вам відповідаю, ви дуже часто мене запитуєте, чи потрібно проживати разом з особою, яка потребує стороннього догляду. Да, ця вимога чітко прописана в законодавстві, ви маєте проживати разом, або прописка, або обстеження спеціальної служби, яка буде підтверджувати цей факт. Далі ви здійснюєте догляд на непрофесійній основі без підприємницької діяльності і маєте середньомісячний дохід менший за прожитковий мінімум. Прожитковий мінімум у нас 1 січня 2023 року становить 2589 гривень. Тепер переходимо до наступного питання. Як же ж оформити догляд за родичем? Вам потрібно пройти певну процедуру. Для початку вам потрібно викликати сімейного лікаря, який обстежить і направить на комісію, яка буде ухвалювати рішення щодо необхідності стороннього догляду. Отримавши висновок медичної комісії, ви зможете звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання і з наступними документами. Це вашою заявою як людини, яка буде здійснювати догляд, та заявою людини, яка прохає, тобто ваш родич просить прохання про призначення вас як піклувальника члена родини, вказавши кого саме, копії паспортів, ідентифікаційних номерів, довідкою з Центру надання адміністративних послуг або органів місцевого самоврядування щодо вашого спільного проживання з майбутнім піклувальником, тобто ви повинні проживати постійно з особою, яка потребує стороннього догляду, висновком лікарської комісії, яка підтверджує необхідність догляду за людиною з інвалідністю, довідкою про доходи з місця вашої роботи та довідкою про стан здоров'я тієї особи, яка буде здійснювати догляд. Тобто син, дочка, брат, хто буде, тому потрібно буде підготувати ці документи. А також повторюсь стосовно доходів, ви мене дуже часто питаєте, вам обов'язково потрібно буде, якщо ви будете оформлювати догляд за особу, яка потребує стороннього догляду, вам потрібно буде подавати декларацію про доходи і ваш майновий стан, заповнену на підставі довідок про доходи кожного члена сім'ї, теж мені хтось задавав питання, кожного члена сім'ї за попередні 6 місяців. Не тільки вас, ви як будете доглядальник, а всіх членів вашої сім'ї. Далі довідку до акту, якщо огляду медико-соціальної експертної комісії, це для осіб з інвалідністю, висновок лікарської комісії медичного закладу про необхідність в догляді за літніми громадянами внаслідок когнітивних порушень для хворих з таким діагнозом, висновок лікарської комісії медичного закладу про необхідність у догляді за невиліковно хворими особами, якщо вони через порушення функцій організму не можуть обслуговувати себе самостійно, відповідно пересуватися також самостійно. Щодо розміру компенсації, то вона розраховується так, як різниця між прожитковим мінімумом на одну особу з розрахунку на місяць, встановленим на 1 січня поточного року, і середньомісячним сукупним доходом особи, яка буде здійснювати догляд. Дохід враховується за останні 6 місяців. Середньомісячний дохід особи, яка буде здійснювати догляд, обчислюється шляхом поділу середньомісячного сукупного доходу її сім'ї на кількість членів сім'ї. Тобто розмір виплати компенсації залежить від доходів і розраховується індивідуально для кожного отримувача. От це, що я хотіла сказати стосовно того, як оформити та отримати компенсацію за догляд для осіб, які потребують стороннього догляду. Будуть виникати ще, будь ласка, питання задавайте. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.